Днями у Сумах пройшов відкритий чемпіонат Сумської області з дзюдо серед юніорів. Це був відбір на чемпіонат України, який у кінці лютого відбудеться у Львові. У змаганнях взяли участь п'ятеро спортсменів відділення дзюдо Шосткінської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».
Дівчина і четверо хлопців. Це мої вихованці, да, вони вже тренуються з самого початку, з самого відкриття. Вже приємно спостерігати за їхніми результатами, як вони ростуть і фізично, і ростуть в плані розвитку дзюдо, тобто майстерність їхня вже значно покращилась.
У підсумку обласних відбіркових змагань шосткінські дзюдоїсти вибороли 5 нагород. Другими стали Дмитро Пилипенко та Єлизавета Жура, на третьому щаблі Денис Жигульов, Нікіта Козинець та Богдан Костюкевич.
Перша сутичка була з хлопчиком з Сум, потім у мене була сутичка, яку я програв з хлопчиком з Ахтирки, а потім я боровся з хлопцем, якого я теж зробив удушаючий прийом з Кролевця. Таким чином я отримав третє місце.
Я зробив заднім прийомом, зайняв третє місце.
У мене в групі було 4 сутички. Перша була з хлопцем із Сум, друга була з хлопцем з Кролевця, третя також з Кролевця і четверта з хлопцем з Ромнів. І у ході цих змагань я зайняв третє місце і отримав бронзу.
Вихованці «Барси» говорять, що дзюдо розвиває у спортсменах фізичні здібності і самодисципліну та виховує любов до праці і міцний дух.
Дзюдо для мене це якась частина мого життя, напевно, тому що я перепробував багато видів спорту, це такі як акробатика, футбол, карате, танці навіть. Але ці види спорту я сумарно, мабуть, походив десь рік, а потім тато каже, не хочеш сходити на такий вид спорту, як дзюдо. Я прийшов на дзюдо, мені дуже сподобалося, вже 4 роки я займаюся цим видом спорту.
Дзюдо для мене це, по-перше, спорт, по-друге, хобі і, ну, друзі.
Нині ж спортсмени з Шостки активно готуються до чемпіонату України, який стане для них першим, а тому дуже відповідальним.
Підготовка триває, ми тренуємося вдома, повернулися зі змагань, безперервно ми тренуємося. Запланований у нас ще тренувальний збір в місті Кролевець зі спортсменами з Кролевця, тому готуємося, налаштовуємося на добру боротьбу. Побачимо на результати, звісно, боротьба покаже.
Разом із шосткінцями до Львова поїде і спортсменка із Серединобуди, яка у ході обласних змагань виборола золото.
Вона боролася в двох вісових вагових категоріях і стала в одній першою в своїй ваговій, а на категорію вище вона стала третьою. Тому в своїй ваговій категорії вона відібралася і поїде теж з нами в місто Львів.